Тиші храму книг той перегук, це світ краси, народжений тобою. І я черпаю з його криниць, немов з молитви на саму покрову. Тепло і ласку маминих зіниць, і вільну правду в українськім слові. То як мені вже зрілому у літах перед тобою не склонить коліно? О, мудросте, захована в книжках, ти невмируща й у віках нетлінна.
Премудросте земна, бібліотеко, віват тобі, хранителько свята, до тебе йдуть із близька, із далека, щоб почерпнуть від тебе лиш добра.
Вклоняюсь низько до твоїх порогів, моя відрада, тут життя моє. До тебе, рідної, ведуть усі мої дороги, я серце залишаю тут своє.
Шановні друзі, сьогодні ми зібралися на незвичайну зустріч, присвячену Всеукраїнському дню бібліотек. Хто багато читає, той багато знає, так кажуть у народі. І це правда, тому що впродовж усього життя ми звертаємося до книжок.
Вони – це згусток давнини, вони – це всіх епох розмова. Вони прийшли із далини, як наша виспівана мова. Було у батька три сини. Перед смертю він подарував кожному по книзі і звелів розпорядитися подарунком, як хто захоче. І, розпорядившись, посадити на могилі батька по жолуді. Поховали батька. Як він сказав, так і зробили. Старший син продав свою книгу і купив щось потрібне для господарства. Середній поставив на видне місце, як пам'ять про батька, а молодший взяв свою і пішов до людей. Куди б він не заходив, в кожній хаті давав почитати батькову книгу, а почитав і розповідав сам. І люди були дуже вдячні юнакові, годували його, давали притулок на ніч. А коли бували в його селі, то обов'язково відвідували могилу батька і дякували за хорошого сина, який за допомогою розумної книги подарував їм багато гарних думок, зробив добрішими їхні серця. Пройшов час. Жолудь старшого сина згнив і пропав, середнього сина дав кволий росток, який пожовтів і засох. А із жолудя молодшого сина почав рости молодий дубок, який перегнав берізки й сосни і пішов угору. Розкинув назустріч небу і хмарам свої могутні гілки. Багато весен і зим сплило по річці часу. Люди забули імена синів того чоловіка, але мудре насіння знань із батьківської книги дало міцні ростки. Ті знання передавались з покоління в покоління, збагачувалися новими. Давно змінилось одне покоління іншим, і тільки вічно зеленим залишається той дуб. Підпирає гілками небо, грізно сперечається з блискавками. Така легенда, легенда про юнака-бібліотекаря, який приніс людям знання. Його справа стала безсмертною.
А чого ж то ти на голову не тягнула ту нову квітчасту хустку з червоними тороками, що й в гарне намисто вбралася? Вбралася, неначе дурна дівка на весілля. А їй вже б давно про смерть дбати, а вона в червоне намисто вбралася.
А ти як була дівкою задрипанка, такою і осталась.
Ой, я за тебе молодша, я ще на припічку кашу їла та гусенят пасла, поки ти з досвідка бігала за хлопцями, що аж тини тріщали. Я одіслала з гарбузом двадцять старостів, а до тебе і за поріг ніхто не глянув. Ну, узяла Омелька, і то через те, що в нього не всі дома. А як замол, то взагалі клепки в голові не було. Та й ти та сама блудниця зроду, як і твоя мати.
Та не відволікай мене брехнями своїми, подивись, які тут люди красиві і культурні сидять. А ще в цьому місті є чудова резиденція, бібліотека називається. Ну як палац, ну як казка.
Там справді так гарно.
А вже ж, а ти що там не була? Ой, прогавила ти свої молоді роки. Що там за книжок з малюнками, з картинами, з фотографіями. І в момент всі твої забаганки виконають.
Все, що захочу.
Все, що хоч, там же є інтернет.
Хто це такий їх начальник?
Ну й село. Інтернет – це така мудра махіна, яка все, що хоч, знайде.
А, то це міліція.
Але й ти тупа. Це шафа, у якої розуму більше, як у цілої роти академіків.
І кавалера то інтернет може знайти?
Певно, що може. А у тебе що, лиш такі запити?
Та ні, інтересуюся. Може, ти мене попия... по-приятельськи й поведеш туди?
Хоч зараз, саме туди я йду. Бачиш, квіти несу. Там у них нині свято.
Яке ще?
День бібліотеки святкують, так би мовити, йду поздоровляти. Хочеш, поділюся букетом і гайда зі мною.
А кавалери там будуть?
Спеціально для тебе, кумасю, замовим по інтернеті.
Ну, то чекай, чекай, най прихорошуся, а може я їм своє творіння подарую. Ну, тако, най я нагадаю, а ти слухай. Вітаю вас сьогодні щиро нині, щоб ви всі були щасливі. Від читачів, щоб не було відбою, і щастя лилося рікою.
А я й продовжу, щоб кожному із вас працівникові дісталися дарунки суперові, щоб вдалих спонсорів знайшли по інтернету, які б опікували всю бібліотеку.
А для наших Для наших нужд купили б Мерседеса і у відпустку відправились в Одесу. Ну, ці балачки я хочу, щоб збулися. Вітаємо вас сьогодні тут. І вам кланяються бабусі Парася і Палазя.
У вогні не горять, у воді не тонуть і на плечах носити не треба. Завжди знадобляться. Знання черпаємо звідки? Із книжки. А книжка живе де? Бібліотеці.
Є в кожному місті і в кожнім селі чудові скарбниці безцінні.
Вся мудрість віків і сьогоднішніх днів в книжковому там облачінні.
Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш друг, нам книгу потрібно любити. Нас чекає бібліотека в дощ і сніг, і навіть у спеку.
І ми, хлопці,
І ми, дівчата, книг цікавих читаєм.